В Умані поліцейські відділу реагування патрульної поліції повідомили водія «Volvo», який порушив вимоги знаку правил дорожнього руху. Йому подали сигнал про зупинку, натомість іномарка помчала далі, не збавляючи швидкість. Екіпаж почав наздоганяти правопорушника, який своєю чергою продовжив ігнорувати вимоги поліцейських. Заблокувати його вдалося у селі Родниківка. За кермом транспортного засобу перебував 43-річний місцевий житель, який поводився вкрай агресивно та неадекватно. Поліцейський розпочав ознайомлення водія з доказами порушення правил дорожнього руху і показувати відео зі службового планшета. Але чоловік натиснув на газ, збив правоохоронця та протягнув його своїм авто майже 100 метрів.
Так як ви водій, водій, керуєте транспортним засобом, посвідчення водія я хочу ваше побачити.
Який цей, да. Збив?
Ви поїхали. Де я?
Я сказав, не роби.
Затримали правопорушника за місцем проживання.
Збив поліцейського, протягнув з собою. Виходимо з машини.
На землю, сказав!
Тихо!
На землю!
Поліцейський перебуває під наглядом лікарів. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили затриманому підозру у вчиненні кримінального правопорушення, та під час обрання запобіжного заходу суддя відпустив чоловіка з-під варти.